Проблема цервікальної патології взагалі дуже важлива в світі. І сьогодні у нас прийшов величезний, потужний і дуже інформаційний захід, присвячений цій проблемі. Дуже важливо, щоб розуміли як лікарі, так і населення про важливість скринінгу, ран-, раннього скринінгу патології шийки матки і, головне, головне своєчасної вакцинації. Це повинні знати кожна жінка, і особливо та, у якої є донька. Адже найефективніша вакцинація – це в підлітковому віці. Хоча, хто не встиг, це ще не запізно, це ваше здоров'я. І ще одне, слід пам'ятати, що в багатьох країнах вакцинують і хлопчиків. І це також значно знижує ризик раку аногенітального, гортані, статевого члену, шкіри. Тому, мами хлопчиків, почуйте це також. Бажаємо всім здоров'я. Все в наших руках.